Привіт! Для тих, хто тут вперше, ви дивитесь мотиваційний блог про фізичну активність, велосипеди та подорожі. На цьому каналі ви дізнаєтесь, як звичайна людина, загружена буденністю та обов'язками, може знайти в своєму житті час на спорт та подорожі. В цьому відео я хочу торкнутися надзвичайно важливої і особисто для мене болючої теми – фізичної активності наших дітей. В цьому питанні я не бачу компромісів. Діяти потрібно прямо зараз. Чому ця тема мене тригерить? Справа не тільки в тому, що я тато, що я сам займаюся спортом. Це взагалі не про спорт. Я просто не розумію, як можна, маючи стільки інформації у вільному доступі, досі не розуміти, наскільки важливий рух не тільки для дитини, а й взагалі для людини. Як можна вирости здоровим без будь-якої фізичної активності? Все, про що я розповідатиму, це абсолютно очевидні речі, і, мабуть, всі це знають, всі це розуміють. Але чому ж нічого не змінюється? Я робитиму наголос на Північній Америці, так як я тут живу. Але це давно вже не проблема США та Канади. Від малорухливого способу життя уже зараз страждають більшість дітей по всьому світу. Невеличкий екскурс в історію. Розпочнемо з самого початку і перенесемось на три мільйони років в минуле, коли з'явились перші схожі на нас люди. Спочатку вони жили на деревах, потім клімат почав змінюватись, і вони потрошки злізли з дерев і пішли. Ну, десь так. І ходили вони всі ці мільйони років, і не просто ходили. Вони полювали, займалися землеробством, риболовлею, плавали, стрибали і бігали. І активно вбивали один одного. Ну, власне, деякі види хочуть вбивати інших людей досі. Одним словом, виживали найсильніші. Без руху вижити було неможливо. Тепер перенесемось в наш час в Америку. Саме звідси пішов культ авто і в результаті культ малорухливого способу життя. Щоб ви розуміли, тут цим пишаються. З самого дитинства дитину возять в садок, в школу, а після шістнадцяти років дитина сама вже возить себе всюди, куди можна заїхати. А в США заїхати можна всюди. Паркінги займають пів країни. І чого я взагалі не розумію, проводячи весь час в авто, вони під'їжджають до закладів швидкого харчування, ну всі ці drive-thru. Хоча в самому закладі завжди пусто. Але ні, вони будуть сидіти в авто, півгодини в черзі, а потім, отримавши їжу, їдуть на паркінг і їдять всередині авто. Я не розумію, що заважає просто вийти з автомобіля і нормально поїсти всередині закладу. Це буде значно швидше і приємніше. Щоб ви розуміли, в США два мільярди паркувальних місць. Цього достатньо, щоб заасфальтувати весь штат Коннектикут.
Так, повернемось до дітей. Тут діти самі взагалі не гуляють, хіба що це якийсь бідний район. Типу небезпечно, хоча статистика каже, що зараз набагато безпечніше, ніж було в часи нашого дитинства. Можна тільки з батьками в парк, а в батьків, звичайно, часу немає, їм треба заробляти на авто та бензин, щоб потім можна було цілодобово сидіти в цьому самому авто. І там же їсти, сидіти і їсти. Так ось, коли діти виростають, звичайно, що в них немає звички ходити, тим більше, що після шістнадцяти в більшості і так буде авто. До того ж, крім автомобілізації, яка, я погоджуюсь, є в основному проблемою розвинутих країн, є інша загальносвітова проблема – гаджетів. Тут все всім зрозуміло, я не кажу, що це прямо таке зло, хоча я так думаю. Але ви скажете, що я старий, нічого не розумію, тому окей, це зло, але не абсолютне. Я згоден, при правильному використанні гаджети можуть бути досить корисними. Можна вивчити іноземну мову, отримати купу корисної інформації, навіть цілу професію освоїти. Дехто математичні суперзадачі розв'язує. Але статистика YouTube каже, що більшість людей використовують їх просто для вбивання часу. Котики там всякі, аналітики, експерти, що ж ніяк не допомагає активності. Але авто і гаджети – це ніщо в порівнянні з проблемою нездорового харчування. Я вважаю, що це взагалі одна із основних загроз існуванню людства на рівні з глобальним потеплінням. Зараз понад вісімдесят відсотків продуктів містять цукор. І це може бути салат, йогурт, соус і навіть м'ясо. І якщо для дорослих це свідомий вибір, то діти є заручниками звичок батьків і проти дітей працює вся харчова промисловість. Ті звички, які виробились в нас в дитинстві, будуть супроводжувати нас все життя. У дітей виробляється гостра залежність. З'їв на сніданок умовну цукерку, для прикладу хлоп'я з молоком та апельсиновий сік. Цукор моментально б'є в голову і дитині зразу піднімається настрій. Але через півгодини дія минає і починається ломка, настрій стає пригнічений і так поки не отримує нову дозу. Така істота не може ні навчатись, ні спортом займатись, та вона взагалі думати не може, зосередитись під час ломки взагалі ні на чому неможливо. Я розумію, еволюція все змінить. Через десять тисяч років люди зможуть бути здоровими, поглинаючи один цукор і при цьому п'ючи тільки солодку воду. Але що робити зараз? Як вижити цьому поколінню? І не треба думати, що це проблема тільки наших дітей. Наше покоління також рухається в нікуди. Так, ми мали дитинство з якіснішими продуктами, прогулянками двором, без сидіння в телефоні цілими днями. Тобто в нас є якийсь ресурс, але з іншого боку, що наші діти ростуть з цим всім і їх організм хоч якось до цього пристосовується, то організм покоління дев'яностих не готовий їсти один цукор, цілодобово сидячи на дивані, офісі, авто.
І ще мозок навантажуючи непотрібну інформацію. Тому це ще питання, хто отримає більше шкоди. Я вже не говорю, що саме дорослі повинні подавати правильний приклад, а не тільки говорити, а ось в нас в дитинстві було так. Так, що робити? На мою думку, спортивна активність повинна бути створена штучно. Здоровий спосіб життя має стати національною ідеєю не тільки окремих сімей, а й цілих країн. І десь воно вже є, але це точно не світовий тренд. Повинні бути створені шкільні програми, масове будівництво парків, велодоріжок, майданчиків. Ця проблема повинна висвітлюватися на рівні з глобальним потеплінням та перенаселенням Землі. Але все це тільки розмови, за все хороше проти всього поганого. Там наверху це нікому не вигідно, адже виробники продуктів просто збанкрутують, якщо перестати в продукти додавати цукор. Фармацевтична галузь піде вслід за ними. Відповідно, буде купа здорових людей, які не витрачають гроші на дешеві продукти, на авто, не хворітимуть. А це вже проблема для і так слабкої економіки. Не просто так багаті помішані на здоровому харчуванні та спорті. Їх діти взагалі не мають доступу до гаджетів і цукру. Думаєте, ви розумніші за них? А може, вони просто щось знають? Логіка малозабезпеченого населення – ось я зараз потрачу час на навчання, потім зроблю кар'єру, бізнес, а тоді вже займуся здоров'ям. Але це так не працює, адже шанс, що ти розбагатієш, дуже мінімальний. Всього декілька відсотків населення добиваються значних успіхів. А ось стати відносно здоровим може кожен, незалежно від фінансового стану. Ви маєте розуміти, що дітям потрібна ваша допомога. Здоровий спосіб життя треба розпочинати з раннього дитинства, тому що більшість людей, тим більше дітей, досить слабкі. Вони просто керуються своїми лінню та звичками. Тільки одиниці можуть нічого не робити до двадцяти чи тридцяти років, я вже не кажу про тих, кому за сорок, і одного дня просто встати, подивитися відео типу цього і почати їсти правильну їжу та займатися спортом. Я вірю, що саме ваші діти такі особливі, і коли вони виростуть, вони це все зроблять самі. Але я б все-таки перестрахувався і привив їм правильні звички прямо зараз. І чим раніше почати цей процес, тим більший шанс на успіх. В наступних відео я поділюся власним досвідом, як розпочати заняття спортом, підтримувати інтерес і не забудь підписатися на канал, адже цей контент може змінити твоє життя.